Добрий день. Мене звати Назаров Ігор.
Це Петровський Дмитро.
Мене звати Гатлінський Денис.
Отримав поранення на Курському напрямку під час Курської операції.
В Торецькому напрямку в місті Нью-Йорк.
Донецькому напрямку.
Майорському.
На Куп'янському напрямку F P V-дрон противника влучив у машину зі мною та моїм особовим складом.
Що для мене незалежність – це синонім слова можливість.
Для мене незалежність – це мир і спокій моєї родини.
Пам'ять про загибших наших побратимів.
Безпека моєї сім'ї, безпека всієї країни.
У мене це свобода моєї країни.
Тільки свято – це пам'ять про загиблих хлопців, які віддали життя за нашу свободу.
Єдності нашої нації.
Ми боремося і я надіюсь, що ми поборемо.
Право вибору, здатність власноруч обирати своє майбутнє, говорити своєю мовою.
Заради цього ми стоїмо.
День вшанування полеглих побратимів, воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми могли дихати вільним українським повітрям.
Незалежність – це тоді, коли серце б'ється вільно. Україна непереможна.
І зараз мої хлопці ще також боронять, виборюють цю нашу незалежність.
Для мене це, в першу чергу, це день подяки.
Головне – це незалежність, незалежність нашої країни, незалежність кожної людини, особливо від нашого ворога.
Щоб бути вільними, за те, щоб мати право жити в своїй країні.
Незалежність наших людей.
Пам'ять про моїх полеглих побратимів, друзів, тих, хто зараз там на нулі.
Я втратив ноги, але не силу. Ми заплатили велику ціну, щоб бути незалежними. Слава Україні! Героям слава!
Співвітчизники, українці, з Днем Незалежності! Ми незламна нація. Слава Україні!